Цією моделлю Audi напихала своїм конкурентам Mercedes та B M W. Всім привіт! Мене звати Лученко Владислав, я директор компанії D S L Auto. І сьогодні ми для вас знімаємо автомобіль нашого клієнта Audi A чотири дві тисячі дев'ятнадцятого року. Цю Audi для нашого клієнта Антона з міста Дніпро ми купили в Америці на аукціоні Copart за дев'ять тисяч сто доларів. З передніми пошкодженнями. Ми поміняли передній бампер, праву фару, капот, крило, пластик. І в нас була спрацьована безпека, а саме кермо, коліна та дві шторки. Автомобіль четвертого місяця дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску. В нас два літри бензин на повному приводі Quattro, в гарній комплектації, плюс стоїть ще заводський S-Line. І це, друзі, до речі, перший рестайлінг цієї моделі Audi A чотири в кузові B дев'ять. Він відрізняється від доресту переднім бампером та губою заднього бампера. Взагалі всього було два рестайлінга. Значить, конкретно в цьому варіанті пробіг сімдесят дві тисячі кілометрів і далі погнали по комплектації, пройдемося з вами. Full лед оптика, дев'ятнадцятиколесні диски, люк, безключовий доступ, а вже ж у нас S-Line пакет стоїть. Позаду у нас знаходяться динамічні, фонарі з динамічними поворотниками. І взагалі я вам так скажу, друзі, що я не великий фанат Audi A чотири, але саме ось ця в рестайлінгу, в першому рестайлінгу, в S-Line цього кольору на цих дисках мені дуже сильно подобається. Офігенна машина, їде вона досить непогано, далі ви це побачите. У нас також присутні парктроніки передні, задні, є камера заднього виду. Ну, в принципі, так, по зовнішнім даним тут все. Під капотом встановлений дволітровий бензиновий двигун Е А три вісімки ген третьої модифікації, який працює в парі з семиступеневою роботизованою коробкою S-Tronic. Двигун має двісті п'ятдесят дві кінські сили та триста сімдесят ньютон-метрів. Першу сотню він розмінює за п'ять цілих вісім десятих секунди. По факту, цей двигун не має якихось критичних проблем. Вони виправили історію з масложором, який був на ген другому поколінні цих двигунів. По факту, це вже в нас рестайлінговий ген три з половиною. Міняйте кожні сім-вісім тисяч кілометрів мастила, буде все у вас гаразд. Це саме стосується і коробки S-Tronic. Якщо будете міняти мастило кожні шістдесят-п'ятдесят тисяч кілометрів, все у вас буде гаразд. У нас є товариш, який продав цю машину з пробігом двісті тисяч кілометрів на стейджі першому, і все було гаразд і з мотором, і з коробкою. На цьому автомобілі стоїть система постійного повного приводу Torsen. Щодо підвіски, друзі, вона в нас багаторичажна, як спереду, так і ззаду, з великою кількістю алюмінієвих елементів. Але це не означає, що ви будете дуже дорого її обслуговувати. По факту, один важіль коштує всього-навсього три тисячі гривень. І при цьому на цих дев'ятнадцяти колесах вона дуже комфортна та м'яка. При тому, що тут стоїть спортивна підвіска. Коли ви відкриваєте двері цього автомобілю, відразу в око кидаються ось ці спортивні чорні шкіряні сидіння. Я вам скажу так, що вони набагато зручніші, ніж звичайні базові сидіння. Тут більш ярко виражена бокова підтримка, підтримка стегон, а також присутній валік, який подовжує подушку сидіння. Також в нас присутні пам'ять сидінь, повний електропакет, круїз-контроль, Ось таке досить зручне шкіряне кермо з підрульовими лепесточками. Трьохзонний клімат-контроль, підігрів сидінь, електронний кокпіт-дисплей. Я рахую, що це просто опція, яка must have на кожній Audi. Будь ласка, якщо у вас в вашому автомобілі немає електронного кокпіт-дисплею, будь ласка, додайте там тисячу доларів та його встановіть. Це прям дуже кайфова функція. Велика, широка мультимедіа, тому що тут ще в базі, де вона така трошки е, вузька, з камерою заднього виду, а вже ж передні, задні парктроніки, е, люк, чорна стеля. Що тут ще є? В принципі, все. Мені дуже сильно подобаються фактурні вставки в салону. Вони такого сірого кольору, під дерево і дуже гарно виглядають. Взагалі є чотири варіанти. Перший – це сірий алюміній, звичайний. Другий – це чорний рояльний лак. Третій – наш варіант. І четвертий – це е, таке коричневе дерево, як сервант у вашій бабусі. Я вам скажу так, що салон мені подобається набагато більше, ніж B M W третьої серії в кузові F тридцять та навіть і в G двадцять. Тут все зроблено набагато якісніше, набагато преміальніше. І мені взагалі ось ця картинка подобається більше. Ну давайте, окей, я з вами погоджуюсь, що B M W F тридцять, коли вона вийшла? У дві тисячі чотирнадцятому році, а ця машина в п'ятнадцятому році. Да, два роки різниці – це така суттєва різниця. Але навіть візьміть, поставте G двадцять трійку та B дев'ять Audi. Ну реально, B дев'ять мені більше подобається. Вона і комфортніша, вона і в салоні цікавіша, інтер'єр, ну, більш, знаєте, такий привабливий для глазу. Коли я сідав на задній ряд, тільки що, я бахнувся головою об стійку машини. Вона реально дуже низька, треба так пригинатися. Коротше, я сиджу сам за собою, в мене зріст метр вісімдесят два сантиметри. Я, бачите, як люблю сидіти прямо за центральною стійкою, мені так комфортно. Бачимо, що в нас місце, місце є для колін, але, на жаль, його небагато. Завдяки ось цим виїмкам під коліна тут сидіти, ну, плюс-мінус нормально. Стопи я можу нормально засунути під сидіння, і це додає мені більшого комфорту. Тут у нас регулювання потоку повітря, дві зарядки ю ес бі та розетка дванадцять вольт. Також у нас присутній підлокітничок з двома підстаканничками, як вони відкриваються. Задній ряд є, але я думаю, що він більше розрахований на низьких людей або на дітей. А зараз, будь ласка, підпишись на наш канал, постав лайк та напиши коментар. Обов'язково. В кадрі з'являється наш товариш Едгар, якого було шість Audi.
Привет, Бранчик.
Здорово.
Бородатый пи-пи-пи.
Так, Едгарчик, у тебе були Audi A чотири B дев'ять, я знаю, дві штуки.
Да.
Що ти по ним, по ним скажеш?
А, смотрите, друзья, у меня в эксплуатации были конкретно именно такие два автомобиля. А, B девять, э, переходящий рестайлинг или первый рестайлинг.
Да. Да.
Могу сказать, что это очень классный автомобиль, очень круто реализованный. И я нисколько не жалею, что я был владельцем вообще Audi.
Угу.
Потому что это комфорт, Это классный внешний вид, а, это куча технологий, а, и это просто Audi, это немецкое качество.
Да. Скажи мені, будь ласка, якісь проблеми в тебе були по експлуатації, по обслуговуванню, щось ламалось, не ламалось?
Смотрите, у меня они в пользовании были около восьми месяцев, обе параллельно.
Угу.
На одной я катался, вторая машина была в семье.
Угу.
А, и могу сказать, что вообще вопросов не было. То есть вы делаете Т О вовремя, там раз в восемь тысяч, и у вас вопросов не будет.
Угу.
Заправляете качественное топливо, вопросов не будет.
Да.
Она вам дарит кучу эмоций, а, при этом не делает вообще вам голову.
Угу.
А, при этом у нее неплохая динамика, там что-то пять и семь или пять и восемь ноль сто.
Да.
А, в потоке вы себя чувствуете довольно-таки уверенно, если вам нужно сделать какие-то там резкие маневры.
І, до речі, Едгар після А чотири купив собі дві С чотири вже в другому рестайлінгу двадцять другого року.
Э, двадцать второго и двадцать третьего года, да, благодаря A четыре я пришел к тому, что я захотел эс четыре.
Угу.
То есть, по факту, если бы я не попробовал этот автомобиль, я вообще, возможно, ездил бы на B M W.
Да. Да, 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 красавчик, да.
<laughs> А, очень крутой автомобиль. А, очень рекомендую, потому что у меня, кстати, первый автомобиль тоже был A четыре бэ восемь.
Угу. Да.
Вот, и вообще в собственности, да, у меня было много машин, у меня было шесть Audi.
А тот смеется, там не может смех сдержать, понимаешь?
<laughs> Да, да, вот знаете, скажут, три Теслы, шесть Audi.
Да, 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 да.
По факту это так и было, просто я достаточно часто меняю машины.
Знаешь, этот, яхта там, это, виллы.
Да, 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 да. Декларация, декларация, декларация.
Да, да, да. Е, у Едгара була, до речі, прям саме така машина в такому ж кольорі, теж в S-line, тупо один в один була тачка.
Да.
Ось так. Що ти скажеш по машині, да, по, по цій саме?
И, кстати, момент скажу. Было две машины идентичных, обе девятнадцатого года.
Да.
Одна, вот как Влад сказал, конкретно в таком цвете, а вторая была в черном. И что я заметил? Оказывается, э, у них была или разная подвеска, или по-другому она настроена.
Там или три, или четыре вида подвески у них было, да.
Вот, потому что на одной, которая была серая, примерно все то же самое было, три пальца помещалось.
Ну, арка, арка и резина, просвет.
А, да, да, то есть оно сделано все спортивно, она занижена и все дела.
Да.
Вторая машина была задрата, то есть там где-то пять пальцев помещалось.
Да. Да.
А, из того, что я еще заметил, версии, которые идут не на полном приводе, а, переднеприводные двухлитровые, у них идет другая тормозная система.
Да.
Тут, если я не ошибаюсь, четырехпоршневая спереди, там стояла скоба обычная.
Угу. Угу.
Ну и потому что она не нужна, потому что там двести сил, а тут двести пятьдесят два.
Ну да, там сто дев'яносто сил, передній привод, там інша коробка, ніж тут. Ну, коротше, передній привід. Я брав би собі, мабуть, А чотири тільки на повному приводі.
Она только, вот сразу говорю, э, старайтесь, если нет возможности, лучше возьмите А три на полном приводе, чем A четыре на переднем.
Да. Ну, цікавіша машина набагато, ніж на передньому.
Ну, Quattro, знаете, Quattro, она должна быть Quattro.
Да.
Пол-, понятное дело, что это не полноценная Quattro, но в любом случае Audi должна быть полноприводной.
Да, да, сто відсотків, да. І у вас на передньому приводі не буде ніякого зацепу, взагалі не буде. Ви на передній при-, на повний привід робите собі стейдж перший, у вас відразу триста кінських сил, чотириста там з копійками ньютонів, і вона дубасить, там з п'яти секунд вона виїжджає, а передній привід не буде так їхати.
Это как история с Passat. Passat на любой, э, вот как бы ты ни стартовал, на какой бы резине ни был, если ты даешь резкий старт в пол на переднем приводе, она вечно шлифует.
Да. Да.
Тут то же самое было бы на переднем.
Да, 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 така ситуація.
Как вы знаете, в Америке максимальные фары идут именно э, диодные, full L E D.
Full L E D, да.
Э, все такие скажут, а почему не матричные? В Америке вообще запрещены матричные фары.
Да. Законом.
Да, Их вполне достаточно. Э, включайте функцию автодальнего, вам с головой хватит в ночное время суток.
Да.
Плюс у меня машина была с тонированным лобовым стеклом, мне тоже было достаточно света. Работает все очень качественно, э, никаких вопросов по визуалу и по безопасности у вас не будет с этими фарами.
Угу. А ти мені скажи, тобі по місцю в салоні нормально було, не мало його?
Смотрите, при том, что Владик сидел спереди, я сидел за ним, и Влад сидел э, в удобном для него положении, мне вполне комфортно.
Да.
Э, ну, машина на самом деле, э, четыре человека в полном, в полной загруженности, у вас вообще не будет дискомфорта в эксплуатации.
Угу.
И еще такой вам мини-лайфхак. Так как это переходной рестайлинг или первый рестайлинг, как говорит Влад, а, многие могли заметить, что тут появились вот типа вот эти штучки типа дистроника.
Да.
Так вот, в дорестайлинге там было три вариации вот этой вот штучки.
Да.
Полоска, дистроник, две полоски.
Да.
Тут она одна базовая. <laughs> Поэтому в Audi немножко по-хитрому поступили. Тут у нас дистроника нет, стоит обманка. А, но э, в комплектации Prestige, если вы видите такой же бампер, а он будет точно такой же, там будет дистроник.
Да. Да.
В комплектациях премиум, премиум плюс дистроника нет.
Тут, звичайно, і круїз-контроль.
Но внешне очень круто добавила ей вида, она смотрится намного агрессивнее.
Да, сто процентов.
И, кстати, я недавно узнал, ну как недавно, владея пока Audi, тогда еще, что многие думают, что это противотуманка.
Да, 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 есть такое, да.
Но это не противотуманка, друзья, противотуманка тут в фаре, это дистроник.
Да. За кермом цього автомобіля ти розумієш, що це ваг Group і це Audi. Тому що тут характерне легке кермо. Ти можеш керувати просто мізинчиком і на місці розвернутися спокійно. Тут е, характерний відгук на педаль газу, на педаль тормозу. Ну, коротше, ті, хто катався на Audi, на вагах взагалі, ви мене е, зрозумієте. Ергономіка, як я казав раніше, ідеальна. Мені все подобається, все на своєму місці знаходиться. Єдине, що в порівнянні з Mercedes C-класа, B M W трійкою в кузові еф тридцять та джі двадцять, А четверта навіть на цих дев'ятнадцяти дисках дуже комфортна. Ми йдемо зараз не по найрівнішій дорозі в місті Харкові. Є ямки, є люки, є нерівності, і вона відпрацьовує просто шикарно. Я думав, що я сяду в машину, вона буде дуже дубовою, але ні, я помилявся. Вона по комфорту плюс-мінус, як моя B M W п'ятірка була, дуже комфортна тачка, мені подобається. Ну і при тому вона динамічна, вона досить непогано рулить. Знову ж таки, це не B M W по рульочці, да, але щось дуже схоже. Ну, мені взагалі ваги не подобаються, знаєте чим? Тим, що в них дуже легке кермо. Ну, прям от, як для дівчат, знаєте. От B M W який кайф, що там прям таке дубове кермо, ви прямо отак от двома руками його так повертаєте, ну от там відчувається така мужицька машина. А тут для дівчат зробили таке легеньке кермо для міста, щоб так все було зручненько, класно робити. Погнали трошки понавалюємо.
Опа, відразу, відразу динаміка, турбінка включається, ікс п'ять сімдесят з нами. Ні, ну їде непогано. Нас е, троє чоловіків в машині, тим паче чоловіки такі. Кремезні. І звучить непогано. Я думаю, якщо тут зробити якийсь е, вихлоп, то буде, ну, плюс-мінус цікавенький звук ще на додачу. Гальма мені подобається, дуже інформативні. Можете гарно регулювати натиск на педалі, вона буде прям чітко тормозити. І знову ж таки, плюс повного привода, взагалі нуль, нуль буксу. При тому, що в нас резина всесезонка стоїть, на вулиці плюс три, ну взагалі ніхто навіть не думає шліфувати. Шикарно. Пару слів про приборну панель, електронний кокпіт дисплей. Він мені подобається, і як я повторюсь, що А чотири, А п'ять, Q п'ять вони повинні бути тільки з цією приборкою. Інформативна, два колодці, справа спідометр, зліва тахометр. Коробочка молнієносно переключає. S-Tronic також гарно працює, дуже адекватно. Я пам'ятаю, ми ще там привозили в далекому дев'ятнадцятому році, дуже багато привозили ЦЦшок, пасатів ЦЦ дорестайлінгових, привозили з Європи дизельні бі вісім на Д С Г. І там мені Д С Г взагалі не подобалися. Чому? Тому що на холостих обертах, коли ти стартуєш, вона якось так дергається, вона е, передачі так от по-дебільному, я пам'ятаю, перекидувала. Ну, мені взагалі некомфортно було. Коли я сідав з звичайного автомата, гідротрансформатора на Д С Г, я завжди плювався, я не розумів цю коробку. Так, Едгарчик вривається щодо розходу палива на Audi S чотири та А чотири. Давай, Едгарчик.
Смотрите, друзья, а по поводу расхода. Э, Влад говорит, что ему кто-то говорил по поводу семи литров расхода. Да, такое бывает, но только на трассе. То есть на трассе действительно она может сделать и шесть литров, и пять, и семь у меня получалось, но это прям стараться нужно. В среднем около семи литров трассовый расход. В городе у вас будет расход десять-четырнадцать литров в зависимости от вашей манеры езды и как вы нажимаете на акселератор газа.
Угу.
Вот. У меня, например, э, отец мой, э, когда ездил, у него получалось сделать десять литров, но у него стиль езды спокойный. У меня он более активный, у меня получалось двенадцать-четырнадцать. И самое интересное, расход на А четыре примерно такой же, как и расход на эс четыре, если мы не берем активную езду.
Вот, вот у нее прям приход идет с пяти тысяч где-то. Но она вжимает очень хорошо, очень крепко она вжимает. Це найкращий е, седан в бюджеті двадцять тисяч доларів. Я не знаю жодного седану такого класу, який був би краще. Я реально фанат B M W, але бляха-муха, ну Audi реально напихала Mercedes, B M W з цією моделлю. Ну вона дуже класна. І при тому, що передньоприводні версії Е, ну, до рестайлінгу, да, від п'ятнадцятого року, там, шістнадцятий рік, рік сімнадцятий, ми можемо вам зробити бюджет, ну, якщо реально постаратися, десь тисяч від е, сімнадцяти гарну машину з нормальним пробігом, з нормальним пошкодженням. Ну, слухайте, це дуже класна машина на свої, на свої кошти. Вона виглядає класно, і салончик бомбезний, і їде вона як. Ну, пушка. Я максимально кайфанув від цього автомобіля. Маю надію, що вам це відео також сподобалось. Будь ласка, друзі, поставте лайк, напишіть коментарі під цим відео і обов'язково підпишіться на наш канал. А якщо вас цікавлять автомобілі США, Кореї чи Європи, будь ласка, пишіть нам в Інстаграм, в Дірект або телефонуйте по номеру телефону, який ви знайдете в описі до цього відео. Давай, давай в конце нарезать нарезки такі смішні делать в конце відео.
Да, давай.
Чорно-білим. І в кадрі з'являється наш товариш Едгар, у якого було чотири Audi. п'ять.
Здорово, братанчик.
Давай заново. четыре пять минут десятого, первого, пятого.
десять тысяч.
Поехали.
А, не, подожди, не четыре, шесть.
пять, пять, шесть, извините, шесть, шесть.
шесть, да.
Поехали. Давай заново. Тихо. Поехали. В кадре, блядь, поехали. В кадре з'являється наш товариш Эдгар. <laughs> Сними его, блядь, сука, Эдгар, блядь. Шесть машин Audi.
десять, сто! сто тысяч Роллс-Ройсов.
Поехали. Три Теслы, шесть Audi, пять B M W. Поехали. В кадрі з'являється наш товариш Едгар, якого було шість Audi. Здорово.
Бородатий.
Здорово.
Пі-пі-пі. Я вас вітаю.
Так, Едгарчик, це були А чотири, в кузові B дев'ять, як я знаю.
Так.
<laughs> Розкажи, будь ласка. По любимому Харькову. Харьков, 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 Харьков.
И, кстати, флагшток.
Тоха, не видно ни хуя за твоей рукой, прям ни хуя не видно. Спасибо большое. Навигацию, навигацию, что на Г. Кокпит. Кок, как э, я, ну, хуй. Как хуй.